Вправа тисяча сто вісімдесят сім. Чи є взаємно простими числа три тисячі дев'ятсот двадцять сім і дві тисячі двісті десять? Нагадую, що взаємно прості числа не мають іншого спільного дільника, окрім одиниці. Я пропоную знайти найбільший спільний дільник для цих чисел. Для цього давайте їх розкладати на прості множники. Якщо виявиться, що найбільший спільний дільник у нас відрізняється від одиниці, то тоді ці числа у нас не будуть взаємно простими. Записуємо спочатку три тисячі дев'ятсот двадцять сім. Це дорівнює. Ну що ж, і записуємо дві тисячі двісті десять. Це дорівнює. Ну що ж, давайте розкладати на прості множники. Записуємо три тисячі дев'ятсот двадцять сім. Так. Ну що ж, сума цифр у нас ділиться на три. Давайте ділити на три. три тисячі дев'ятсот поділимо на три. тридцять дев'ять, що ділиться на три, це буде тринадцять. Записуємо, тоді ділимо на три, тут буде тринадцять. А двадцять сім, що ділиться на три, це буде дев'ять. Тобто у нас вийде тисяча триста дев'ять. Ну що ж, тисяча триста дев'ять вже не поділиться на три. Ну що ж, давайте я на калькуляторі спробую поділити. Тут довго підбирати. тисяча триста дев'ять на що може поділитися? На сім. Поділилось на сім. Записуємо поділити на сім. Це вийде сто вісімдесят сім. Так, сто вісімдесят сім на що може поділитися на сім? Не ділиться. сто вісімдесят сім поділимо на одинадцять. Поділилось. Записуємо поділити на одинадцять. Це вийде сімнадцять. Ну що ж, сімнадцять просте число, ділимо на сімнадцять, то в нас вийде один. Гаразд. Ну а зараз дві тисячі двісті десять. Записуємо дві тисячі двісті десять. Отже, ділимо на два, це парне число. Отже, двадцять два ділимо на два, це буде одинадцять. Тобто дві тисячі двісті ділимо на два, це буде тисяча сто. А десять ділимо на два, це буде п'ять. Записуємо нуль п'ять. Гаразд. Ну що ж, на три не ділиться. Тоді закінчується п'ятіркою, ділиться на п'ять. тисячу, що ділиться на п'ять, давайте ділити на п'ять. тисячу, що ділиться на п'ять, це буде двісті. Так, а сто п'ять, що, тобто записуємо двісті. А сто п'ять, що ділиться на п'ять, сто поділити на п'ять, це буде двадцять. Записуємо два. А п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Отже, це буде двісті двадцять один. Тепер двісті двадцять один на що ділиться? Ну, спробуємо на сім. двісті двадцять один поділити на сім не ділиться. двісті двадцять один ділимо на одинадцять.
Не ділиться. двісті двадцять один ділимо тоді на сімнадцять, на тринадцять. Поділилось на тринадцять. Отже, записуємо, що вийде сімнадцять. сімнадцять – це просте число. Ділимо на сімнадцять, і це вийде один. Гаразд. Ну що ж, якщо ми розклали на прості множники, давайте запишемо, що три тисячі дев'ятсот двадцять сім – це три, що множиться на сім, що множиться на одинадцять і множиться на сімнадцять. Є. Ну, а дві тисячі двісті десять – це два, що множиться на п'ять, що множиться на тринадцять і що множиться на сімнадцять. Є. Ну що ж, записуємо, що ен ес де найбільший ен ес де, найбільший спільний дільник три тисячі дев'ятсот двадцять сім, так, і дві тисячі двісті десять дорівнює. Отже, шукаємо, які в нас спільні дільники є. Отже, це число сімнадцять. То записуємо тоді, більше немає таких дільників, що це дорівнює сімнадцять. Є? Ну що ж, оскільки і три тисячі дев'ятсот двадцять сім, і дві тисячі двісті десять діляться на сімнадцять, то ці числа не є взаємно простими. Так і записуємо, оскільки ен ес де від три тисячі дев'ятсот двадцять сім, дві тисячі двісті десять дорівнює сімнадцять, так, то числа три тисячі дев'ятсот двадцять сім і дві тисячі двісті десять не є взаємно простими. Є. Записуємо відповідь. Отже, чи є взаємно простими числа? Записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання на взаємно прості числа. На цьому вправу завершено.